Проповідник, який служитель, який керівник молоді, така буде і паства, такими будуть і вівці. Саме в такій глибокій молитві, коли ми глибоко досліджуємо Боже Слово, ми нащупуємо оці перлини Божого відкриття. Печеться свіжий гарячий хліб на вогні Духа Святого. І ми цим хлібом що? Ділимося з нашими братами і сестрами, і вони є нагодовані, вони тоді є здорові. Ми відштовхуємося від цієї думки. І що за проповідь без практичного застосування? Проповідь без практичного застосування, вона не варта, щоб її слухати. Тому декілька порад. Ви вже задавали питання по цій темі, я вже деякі поради дав, тому я не буду на них довго зупинятися. Найперше, що скажу, яка порада. Нехай таємна кімната молитви, особистий, якісний, тривалий час наодинці з Богом буде пріоритетом в нашому житті. Для нас важливо поснідати, пообідати, повечеряти, помитися. Так? Це для нас обов'язково. А так для нас має бути обов'язково якісний особистий час наодинці з Богом. Якщо ви його не заплануєте, у вас його не буде. Там, а ось, може, в мене там буде побудження, нічого не буде. Ви маєте це запланувати. І така порада. Хочете раніше встати, дуже просте правило, треба що? Раніше лягти. Без цього ніяк. А особливо зараз в епоху інтернету, то для нас велика проблема швидко лягти спати. Я пригадую там 80-ті, 90-ті роки. Якщо про когось сказали, що він в 12 ночі лягає спати, о, це якийсь такий нонсенс, він якийсь ненормальний чоловік. На сьогодні 12 годин це норма, ви знаєте. І є, на превеликий жаль, такі молоді християни, він до 3 годин ночі там сидить в тому інтернеті, набереться там гріхів, як пес блох, або там ті переписки, ми сьогодні про це говорили, і потім спить, знаєте, там до 11, до 12, це ще якщо є така можливість. А як на роботу йти, він варений просто на тій роботі. Тому це має бути пріоритетом, і ми казали, не починай з великої кількості часу в таємній кімнаті молитви. Почни з 30 хвилин, з 20 хвилин. Але хай це буде обов'язково, хай це буде щодня, найкраще хай це буде зранку, а потім от розширяй поступово, помаленьку, і Бог тебе в цьому буде благословляти. Зроби молитовний список для себе. Хтось скаже, ну про що можна там 20-30 хвилин молитися? Напиши там, подяка, за що ти хочеш подякувати Богу, елементарно, да? Далі, є якісь питання до Бога чи ні?
Не розумієш якийсь текст Писання, задай Богу це запитання. За когось помолитися, напиши це. Молитовний список – це те, що дуже сильно допомагає. І скажу просто, давайте навчимося говорити з Богом про три речі. Про нього, про себе і про наші відносини з ним. Якось ми мали молитовне служіння, так був розбір слова в п'ятницю, і всією церквою залишилося ще кілька годин помолитися. І я дав таке завдання, кажу, браті і сестри, давайте так, 10 хвилин зараз ми молимося, і ніхто в Бога нічого не просить. Але ж ми, п'ятидесятники, ми хитрі, духом іншими мовами, так? Круїз-контроль включив і пішов. І я кажу так, нічого не просимо і духом іншими мовами не молимося. 10 хвилин. Хто порушить це завдання, це правило, виходить після молитви і розповідає вірш зі сцени. Якщо хтось не знає християнського віршу, поезії, розповідаєте декілька золотих віршів на пам'ять з Біблії. І 10 хвилин ви помолилися. Що ви думаєте? Я перший пішов розповідати вірш на сцену. Тому що десь на хвилині восьмій я декілька черг пустив іншими мовами. Не втримався. Про що говорити з Богом? Знаєте, як нема відносин, як з особистістю. Ми привикли просити, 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 як з кулемета вистрочив всі свої потреби, нарізав йому завдань, до побачення, Господь, і винирнув з тієї таємної кімнати. І тоді є проблема про нього, про себе, про наші відносини з ним. Я не буду зараз цю тему чіпати, але скажу декілька слів про співвідношення. Таємна кімната молитви, де ми на 100% в Божих руках, як жертва цілопалення, і завжди моліться, каже апостол Павло, ходження з Богом в дусі на кожному місці. Писання каже, що Енох, він ходив із Богом. До речі, теж хороша книга Джон Лейк. Його дуже сильно Бог використовував в зціленні. Він жив в Південній Африці, через нього було пробудження, п'ятидесятниця, п'ятидесятник. Бог дуже сильно його використовував. Він говорить два секрета такого успішного і потужного служіння. Перше, він каже, це молитва духом іншими мовами стала відправною точкою для мене. Він дуже багато молився духом, не тільки в таємній кімнаті, чи він йшов, чи він їхав, чи він працював. І друге, він каже, я навчився перебувати в Дусі Святому на будь-якому місці. Чи я працюю, чи я з кимось спілкуюся, чи я відпочиваю, я навчився бути на Божій хвилі. Друзі, це дуже важливо, це мистецтво життя. І цьому теж треба нам з вами вчитися. У нас один брат був в церкві, станеться якась дрібничка маленька, приємний якийсь сюрприз від Господа. Там аварія десь могла бути, розминувся, слава Богу, там якісь фінанси, знаєте, пару тих гривень впало на карточку, і він отак, знаєте, піднімав палець, очі до неба і казав: я це помітив, Господи, я це помітив, Господи. Ви знаєте, протягом кожного дня є такі дрібниці від Бога. Ми на них просто не звертаємо увагу. Ми думаємо, що так воно мало бути. Ви знаєте, брат зайшов з двома гіпсами сьогодні, я сижу вранці і дивлюсь, таке радісне обличчя, знаєте, заходить. Я йому вже на перерві задаю питання, кажу: слухай, ти проповідуєш? Кажу, з кафедри, чи ні? Мені аж, знаєте, цікаво стало. Так це теж милість Божа, тому що могло би бути щось значно гірше. Він міг би вже і не зайти сюди, так чи ні? У всьому є Божа милість. І тому Давид каже: відкрий очі мого серця, і хай чуда закона Твого я побачу. Колись такий псалом ми співали іноземною мовою. Милості Господні, згадуй, рахуй всі їх до одної в серці своєму, що? Повторяй, да, повторюй. І Неємія, пам'ятаєте, коли він стоїть перед імператором, то й каже: чого ти просиш? І він каже: я помолився до небесного Бога. Як ви собі уявляєте цю молитву? Впав на коліна, підняв руки до неба? Ні. Він думками звернувся до Бога. Ти ж вже постився про це. Рвав одяг, волосся, плакав за зруйновані стіни Єрусалима. Він думкою: Боже, дай мені мудрості, що відповісти цьому чоловіку. І ця відповідь спрацювала. Цар дав всі необхідні ресурси для того, щоб ті стіни відбудувати. Практикуйте таку річ. У вас має бути якась складна розмова, конфліктна, можливо, ситуація. Ви не знаєте, що відповісти, що ви будете говорити. До блокпоста, да, <laughs> під'їжджаєте. Скажи думками: Боже, дай мудрості. Це так просто. Яків каже, кому не вистачає мудрості, хай просить в Бога. У нас один брат казав: браття, кому не хватає, просіть в Бога. Я коли, знаєте, став таким служителем молодим, мене в 23 роки на диякона рукопоклали, в 28 років на пастира. І приходить до мене там, наприклад, сестра, якій вже 55 років, мені 30, і викладує свої проблеми. Говорить 20-30 хвилин.
І я сиджу і думаю, Боже, я такого не переживав, в мене такого досвіду не було, я такого в книгах не читав, і в семінарії за партою мене такого не вчили. І я знаю, що через кілька хвилин вона скаже: брат Володимир, дайте пораду, що мені робити. Що я робив в такі моменти? Я дивлюсь на неї, уважно слухаю, а думками: Боже, дай мені мудрості, дай раду моєму серцю. І ви знаєте, це працювало завжди. Якась думка, ідея приходила, я почав говорити, і нормально. А інколи нічого не приходило. Знаєте, що я робив? Давайте помолимося. Починаю молитися, дивлюсь, вона плаче. Дух Святий утішає, торкається, а їй насправді не поради мої були потрібні, а вилити своє горе, вилити свою душу. Друзі, це працює. Навіть ви в магазин заходите, Боже, дай мені мудрості, благослови, так? Щоб там якісь зіпсовані продукти не купити. Ви скажете, та Бог, він же такий зайнятий, він контролює вселенну. Йому приємно, коли ми до нього звертаємося, навіть про маленькі дрібнички. На всякому місці, в кожен час намагайтеся законтактувати з Господом. Отак, як там тролейбус, да, чи трамвай, він чіпляється так за провода, і він їде. І я вам скажу, найкраще це зробити зранку в таємній кімнаті молитви. Це як депо, да, де вночі ночують всі ці тролейбуси. Так от ти зранку з молитви починаєш Слово Божого свій день, ти чіпляєшся на ці провода чи на ці рельси, стаєш, і ти пішов, ти поїхав в Дусі Святому. Ви знаєте, коли зранку немає якісного особистого часу наодинці з Богом, тобі дуже важко вхопити цей контакт з Богом. Ти ніби намагаєшся за кермом молитися, там, співати, якісь псалми включаєш. Раз тебе хтось підрізав. І вже ти щось там крикнув, щось подумав, ой Боже, прости, то забув, знаєте, покаятися. Ще щось інше, як хтось сьогодні цитував думку, здається, Сперджена, якщо ти зранку не зустрівся з Богом, то ти зустрінешся вдень з дияволом, знаєте. От він може прийти через якусь людину для того, щоб наступити тобі на хворий мозоль. І це дуже важливо нам з вами розуміти. Перш ніж я вам покажу те, що я вам трішки вже почав показувати, я вам ще одну важливу думку скажу. Коли зранку нормально не поспілкувався з Богом, це так, як ти десь в лісі чи на якійсь горі десь в Карпатах попадаєш в таку місцевість, де Де не те, що Wi-Fi, нема навіть мобільного інтернету. І ти хочеш підключитися, а його нема. І я кажу, треба лізти на смереку. І десь він там ловить, десь є, десь немає. І ти протягом дня, як ніби намагаєшся, знаєте, вхопити ту живу воду, отримати якесь слово, а воно в тебе не виходить. Чому? Тому що не було якісного часу наодинці із Богом. Так от, те, про що я зараз говорю, молитва на кожному місці, як каже Павло, завжди моліться. Чи ти їдеш, чи ти працюєш, чи ти йдеш, це є десерт. Це є десертна їжа. Що буде з нашим тілом, з нашим організмом, якщо ми будемо щодня, тижнями, місяцями харчуватися десертами? Та ми місяці не проживемо з вами, ми захворіємо, якщо ми не зупинимося, ми що? Помремо. І точно так само християнин, який молиться тільки на ходу, шукає Бога тільки на ходу, він духовно може захворіти і навіть духовно померти, стати відступником. Але десерт – це добре. Після чого? Після гарного обіду, коли там борщ так з'їли, картопля, відбивна, як сьогодні в нас було на обід, так? То десерт, ми потім виходимо, у нас там кава, там цукерки, печиво, і досить він гарно заходить. Так от і в нашому духовному житті. Таємна кімната молитви – це хліб щоденний, це нормальна їжа, це нормальний обід, нормальна вечеря. І коли в тебе це є, то потім десерт дуже гарно лягає, заходить. Тобто ти протягом дня можеш законектитися, з'єднатися із Духом Святим в будь-якому місці, в будь-якому положенні свого тіла. Друзі, це працює і це є дуже важливо. Хай Бог нас в цьому поблагословить. Я підходжу до закінчення, ми зараз помолимося із вами. Ви знаєте, ця тема може стати такою відправною точкою для кожного із нас. Я хочу підкреслити, що люди, яких Бог дуже сильно вживав в історії церкви, це були люди, які проводили якісний час наодинці із Богом. Я згадую Давіда Вілкерсона. Я перечитав всі його книги, всі його проповіді, все, що тільки можна. І коли я особливо проходив якоюсь долиною страждання, я не раз читаю, знаєте, його проповідь, ще такі газети «Вестник пришествия», пам'ятаєте, да? І я кричав: Боже, звідки цей дід все про мене знає? Звідки цей дід все про мене знає, десь живе там на іншому материку? А потім думаю, та ні, дід не все точно знає, в мене трохи інша ситуація, як він описує. І в наступний абзац, бах, і він мене просто на лопатки. Ось, думаю, Боже, звідки, звідки? Знаєте, я коли попав в Києві, я думаю, ви були в 2001 році, тоді в Палаці спорту, він каже, ви знаєте, я останні роки свого життя, вже такий старець, Я, каже, для себе оприділив 3 дня в тиждень уєдинятися перед Богом. Ну, я вам не кажу так робити, з такої ночі починати, почніть з меншого. У мене така квартира, каже, є, що навіть президент Америки, якщо захоче, пам'ятаєте, да, зі мною зв'язок.
На горі. В лісі на горі.
Так, каже, він зі мною не вийде на зв'язок, моя дружина не допустить нікого туди. 3 дня, каже, кожен тиждень я просто проводжу час з Богом, я лежу перед ним, плачу перед ним. Там, каже, листи приходять на наше служіння, там Teen Challenge. І я читаю ці листи, пропитуюсь цим людським горем, і Бог дає мені слово, Бог дає мені відповідь. І оці вісник пришествия, вони ходили кругом по нашим церквам, і молодь, і бабусі, дідусі, воно всім, знаєте, заходило. Він коли помер, я ж десь розстроївся трохи, знаєте чого? Бо я розумів, що скоро ці проповіді, я ще якусь частину не прочитав, що скоро цей запас кінчиться, а я би хотів, щоб він був живий і ще далі, знаєте, проповідував. І я пам'ятаю, там така була присутність Божа, коли він проповідував. Я тоді десь 6 років, знаєте, був віруючий християнин, казалось, отак руку протягнеш, і ти просто торкнешся Ісуса. Воно якось просто йшло із його серця. Тому я заохочую, давайте щодня будемо мати особистий час з Богом. Не вийшло вранці, ви там проспали, ну всяке буває. Десь вночі, знаєте, втік сон, десь підірвали тебе, ти погнався, всяке буває. Доженися, догнатися в обід, вечором. Хтось скаже, мені взагалі вечором краще це робити. Хай Бог благословить, робіть це вечором, робіть так, як воно вам підходить. Браття дорогі, головне, робіть, чуєте мене? Але зранку краще, запам'ятайте. Бо якщо ти з Богом зустрівся зранку, то ти з ним пішов на цих рельсах, ти поїхав, да, як той трамвай Божий. А вечором буває, духом сповнився, ляг спати, просинаєшся зранку, краплі від того, як ніби не залишилось. Таке враження, що ти цілу ніч грішив навпаки. У вас бувало колись таке відчуття чи ні? Я буває навіть вночі, знаєте, молюся, нема сна, варто мені заснути на півтора-дві години, і я просинаюся, як ніби того не було нічого. Тому Ісус, Божий Син, є для нас приклад. Він це робив максимально саме коли зранку. І я знаю, я вірю, що в нас все вийде. У нас буде ця стабільність, ми це зможемо передати молоді, братам, сестрам, які слухають наші проповіді, які бачать наше життя. І ми будемо потужними Господніми посудинами. Амінь. Давайте піднімемося і помолимося до нашого Господа.